Вітаю вас, дітки! Сьогодні завітав до нас гість. Але хто він? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг. Хто він такий? Догадались? Це їжачок. Діти, які голки у їжачка? Гострі. Подивіться, у нашого їжачка від наших добрих слів, від вашого доброго побажання голки стали зовсім не гострі. А які вони? Вони м'якесенькі у нас. Виявляється, що добрі слова чарівні. Гострі голки стали м'якенькими. Дітки, давайте частіше казати один одному добрі і чарівні слова. Дітки, подивіться, у нас ось є такий їжачок, але він без голочок. І ми сьогодні з вами будемо малювати нетрадиційним способом, вилочкою. Для малювання голочок ми беремо вилку, набираємо фарбу чорного кольору і робимо їжачкові отакі голочки. Ще беремо. Він весь буде у нас колючий-колючий. Ось такий у нас їжачок. Подивіться, який чарівний у нас їжачок получився. Він весь покритий тепер гострими голочками і зможе назбирати багато яблук і груш. І він тепер чекає ваших робіт. До побачення!